Мої вітання! Сьогодні познайомимося з основними фізичними та астрономічними сталими, а також даними про Сонце, Землю, планети Сонячної системи та Місяць. Починаємо. Гравітаційна стала. Швидкість світла у вакуумі. Стала Стефана Больцмана, яка використовується в законі Стефана Больцмана. Астрономічна одиниця – це середня відстань від Землі до Сонця. Парсек – це відстань до світила, річний паралакс якого рівний одна секунда. А річний паралакс – це кут, під яким видно зі світила радіус орбіти Землі перпендикулярно до променя зору. Далі дані про Сонце. Радіус Сонця, маса Сонця, світність Сонця вимірюється в ватах, спектральний клас. Спектральний клас зорі – це класифікація зір за особливостями їхніх спектрів. Порядку розміщення температури від блакитних до червоних зір. Є всього сім спектральних класів О, Б, А, F, G, К, М. І їх можна бачити на діаграмі Герцшпрунга Рассела. Це діаграма світність, температура, спектральний клас. Видима зоряна величина. Абсолютна зоряна величина. Абсолютна зоряна величина – це видима зоряна величина світила на відстані десять парсек. Тобто, якщо світило перенести на відстань десять парсек, то це буде його абсолютна зоряна величина. Показник кольору. Це особлива величина, яка характеризується різницею величин, виміряних в двох спектральних смугах. Це характеристика зір. Температура поверхні. Середній горизонтальний паралакс. Середній горизонтальний паралакс – це кут, під яким зі світила видно радіус Землі перпендикулярно до променя зору. Тут це наведені характеристики Сонця. Я числа не зачитую і букви не зачитую. Просто зачитую, які є характеристики. Їх можна буде подивитися в цій табличці і використати під час розв'язування задач. Дані про Землю. Далі. Ексцентриситет орбіти Землі. Ексцентриситет – це відношення половини відстані між фокусами до великої півосі орбіти. Тропічний рік. Це проміжок часу між двома послідовними проходження центра сонячного диску через середню точку весняного рівнодення. Тропічний рік. Період обертання. Це час одного обертання Землі навколо своєї осі відносно зір. Нахил екватора до екліптики. Ну, що таке екліптика? Сам нахил – це кут. Екватор відомо з географії, що таке екватор Землі. Це площина, яка перпендикулярна осі обертання і проходить через центр Землі. А екліптика – це лінія, яку описує Сонце на небесній сфері під час річного обертання Землі навколо Сонця. Так, така, таке означення, і це, якби ми спостерігали за рухом Сонця по небесній сфері на протязі кожного дня, то ми би побачили такий круг на небесній сфері, який проходить Сонце. А в дійсності цей круг утворюється через те, що Земля обертається навколо Сонця.
Екваторіальний радіус. Це радіус по екватору. Полярний радіус – це радіус відстань від полюса до центра Землі. А екваторіальний радіус – відстань від поверхні Землі до, до її центра на екваторі. Маса Землі, середня густина. Дані про місяць. Середня відстань від, від Землі, ну, від Землі до місяця. Мінімальна відстань від Землі до місяця. Максимальна відстань від Землі до місяця. Ексцентриситет орбіти. Ми вже говорили, що таке ексцентриситет. Це відношення половини відстані між фокусами до великої півосі орбіти. Нахил площини орбіти до екліптики. Знаємо, що таке екліптика, вже говорили, і площина орбіти теж. Сидеричний зоряний період обертання. Це час одного повного оберту місяця відносно зір. Синодичний період обертання. Це час одного оберту місяця між двома послідовними його конфігураціями. Радіус місяця, маса місяця, середня густина місяця, візуальне геометричне альбедо. Ну, альбедо – це здатність поверхні планети або супутника, або іншого небесного об'єкта відбивати сонячну радіацію. Скажімо так, по-простому, наскільки поверхня близька до дзеркальної, здатність відбивати. Чим більше альбедо, тим краще відбивається сонячна радіація від поверхні. Чим менше, тим слабше відбивається. Видима зоряна величина в повний місяць. Оце характеристики місяця. Фізичні характеристики Сонця та планет. Така табличка. В ній задана маса Сонця та планет в кілограмах, а також в масах Землі. Заданий радіус Сонця та планет в кілометрах, а також в радіусах Землі. Густина задана Сонця та кожної з планет. Період обертання навколо своєї осі заданий Сонця, також і кожної з планет. Нахил екватора до площини орбіти. Теж для кожної планети і для Сонця заданий.
Геометричне альбедо. Ми говорили, що це відбивна здатність поверхні. Для Сонця немає, а для всіх планет є записано. Видима зоряна величина. Тут зверніть увагу, що тут є дві зірочки. Дві зірочки – це для найбільшої елонгації Меркурія і Венери і найбільш близьких протистояння зовнішніх планет. Ну, це особливо, що таке елонгація, що таке зовнішні і внутрішні планети. Це треба провести одну передачу і розглянути ці поняття. І також є біля двох планет одна зірочка. Це біля Венери і біля Урана. Ось бачите, якщо звернути увагу, ось біля Урана є зірочка і біля Венери є зірочка. Це означає, що ці планети обертаються в протилежний бік. Всі планети обертаються навколо своєї осі і, і навколо Сонця, і ніби котяться по орбіті. А Уран і Венера на протилежний бік обертаються, дві планети. Тому тут стоїть зірочка, яка вказує на, протиле... на зворотне обертання. Характеристики орбіти та кількість супутників планет. Велика піввісь задана в мільйонах кілометрів і астрономічних одиницях для кожної планети. Ексцентриситет кожної планети заданий, нахил площини орбіти до екліптики в градусах, сидеричний або зоряний період обертання, тобто це період час одного повного оберту відносно зір. Синодичний період обертання – це час одного повного оберту між двома послідовними, час не повного оберту, час між двома послідовними конфігураціями планети. Синодичний період. І кількість супутників. Як бачимо, у Меркурія і в Венери супутників немає. Земля має один супутник, це Місяць, Марс має два супутники, це Фобос і Деймос. І далі планети-гіганти, чотири планети-гіганти мають велику кількість супутників. Юпітер дев'яносто п'ять супутників має, це на п'яте лютого двадцять четвертого року інформація. Сатурн двісті сімдесят чотири супутників, велика кількість з них назв навіть немає. Уран двадцять вісім супутників і Нептун має шістнадцять супутників. Ці, ця інформація може бути, ну, поновлюватися з часом. Супутники більше і більше відкриваються, і з часом ця інформація може поновлюватися.
Ось таки, така інформація про планети та Сонце. На цьому все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.